Всім привіт! Сьогодні чудова погода, початок жовтня, нарешті у нас сонце. Зараз ранок. Я вийшла на балкон з західного боку. Ось уже пожовтіло листя на деревах, чисте небо, сьогодні буде чудова погода. Але сьогоднішнє відео буде не про погоду. Сьогодні я хочу вам показати свою нову орхідею, яка у мене появилась минулого місяця. Подарили мені її на Natali 8 вересня. От уже місяць, як вона у мене знаходиться. Поставила я її окремо на комодик, оскільки вона стояла на карантині. Так як всі свої нові орхідейки я не ставлю до всієї колекції, а ставлю її окремо. І сьогодні хочу вам показати, як саме я буду поливати орхідейку, яка ще не пересаджена, яка знаходиться в купованому субстраті. Так, ось така орхідея. Сказала, що це королівська орхідея. Ну, квіти справді великі. Вона у мене на каскаді. Така світленька. Вона вже є біла орхідея з жовтою серединкою. А ця орхідейка має таке легке рожеве напилення. Теж має білу губу. Гарна орхідея, такої в мене в колекції ще немає. Так, ця орхідейка не має назви. Ось так вона посаджена. Паспорт орхідеї. Назви немає. Фаленопсис. Якщо хтось знає назву цієї орхідеї, будь ласка, напишіть мені. Так, орхідейка посаджена в кокос з корою. Тому саме таку посадку в орхідеї дають постачальники, і її обов'язково потрібно буде пересадити. Але незважаючи на те, що вона в такому субстраті, її все одно потрібно підливати. І саме сьогоднішнє відео я вам покажу, як я підливаю нові орхідейки. А так як це відео я знімаю для людей, у яких мало досвіду, які стикнулися вперше з такою ситуацією, як підлити орхідею, то хочу розповісти, чому Чому ми повинні звертати увагу на те, як ж підлити орхідею, яка знаходиться в купованому ґрунті? І чому це так важливо? Це є кокосове волокно. Кокосове волокно, воно досить довго тримає вологу, і це може зашкодити корінцям, тому треба пристосуватися до такого субстрату. Потрібно зрозуміти, коли саме потрібно зробити повторний полив. І ще одна небезпека може бути в тому, що виробники можуть в ґрунт додати або торфяний стаканчик, або губку, для того, щоб орхідеї не пересихали. І якщо ми підлиємо орхідейку, залиємо її водою і будемо деякий час тримати в воді, тоді ця губка набере дуже багато вологи або торфяний стаканчик з торфу, і тоді може відбутися загнивання основи орхідеї, яка знаходиться внизу. Тому сьогодні я вам покажу, як здійснити такий полив. Він є безпечний. Є дуже багато методів поливу. Так як я зараз буду поливати орхідею, можна її поливати і постійно. Але це вже як кожен собі пристосується. Отже, дивіться, я набрала в посудину воду, вода літня, і просто занурюю її, горшок занурюю в цю воду. Дивіться, до половини. Більше не потрібно, тому що там може вже знаходитися торфяний стаканчик або губка. Як ви можете бачити, корінці зразу стали зеленішати. І якщо ми деякий час потримаємо отак орхідею в цій воді, то ми будемо спостерігати, що ця вода буде підніматися по корінцях аж до гори. Зараз у мене на годиннику 10 година 9 хвилин. Хочу засікти час, скільки орхідея буде знаходитися в цьому горшку. Заодно покажу вам, що в мене зараз вологість 71%. Це досить велика вологість, із-за того, що зараз осінь, зранку був дуже сильний туман, опалення ще не включаємо, тому підвищена вологість, але для орхідей це дуже добре. І взагалі скажу, що в мене в квартирі немає центрального опалення, ми опалюємось автономно, тому з вологістю у нас проблем немає. У нас вологість завжди в середньому 50-60%. Коли 70%, я вже стараюся включити рекуператор. От, вже 69%. Ну, тобто вологість коливається. 20 градусів тепла у мене в квартирі. Бачите, корінці вже набули салатового кольору.
Дивіться, бачите? Структура корінців така, що коріння самі будуть тягнути догори вологу. І через деякий час всі корінці позеленіють, і я продовжу знімати, коли це відбудеться. І так, пройшло майже 25 хвилин. Хочу вам показати, як вода піднімається по коренях догори. Бачите, видно, що до половини горшка була вода, але корінці позеленіли і вище, а все завдяки тому, що корені орхідеї, вони покриті веламеном. Це така губка, яка впитує воду. Листя подають сигнал, що потрібно впитувати вологу, і корінці піднімаються по такій ниточці і за допомогою веламену догори. Ну що ж, пройшла майже одна година з того моменту, коли я занурила орхідею у воду. Думаю, цього достатньо. Ці корінці, які знаходились у воді, вже напитали достатньо вологи, і вода по коренях підніметься ще впродовж дня. Хочу вам ще сказати, що полив орхідеї бажано проводити в першій половині дня, оскільки фотосинтез відбувається саме в день, коли світло потрапляє на листочки, тоді подається сигнал кореням, щоб підносити воду, оскільки коріння підносять воду до листків. Якщо ми будемо поливати в темний період доби, тоді не відбудеться цього поглинання води і корінці можуть підгнивати. Так як в цій посадці, бачу, є корінці, які засохлі, ну, є тут кілька поганих корінців. Ну, я думаю, це не є так критично. От. Ну, пересаджувати орхідею я поки що не збираюся, так як вона гарно ще цвіте і, можливо, навіть буде продовження. Час покаже. Хочу вам показати найбільшу квітку, сама перша, яка розцвіла. Ось така вона велика. Ну, квіточка має більше як 10 см. Зараз у мене немає під руками лінійки, але вона велика. Вона більше як на долоньку. От така красуня. Остання квіточка, яка розцвіла яскравіше. Перші квіточки вже трошки втратили колір.
Крапочки, але стоячи в мене вже місяць часу, можу сказати, що орхідея здорова, тому її можна буде вже найближчим часом ставити до колекції. Наступний полив буду проводити по мірі висихання корінців. Коли я буду бачити, що корінці вже будуть такого серебристого кольору, тоді знову буду її підливати саме таким способом. Пересаджувати я її ще найближчим часом не буду. Є такі орхідеї, які вже більше року ростуть в куповому субстраті і досить гарно себе почувають. При нагоді зніму відео. А зараз дякую вам за перегляд. Всім до зустрічі! Все буде Україна! Разом до перемоги! Пока!